Ми з України на зв'язку. Мене звати Кирило з України. Ви на моєму каналі. І сьогодні я з вами пограю на Ukraine Mobile. Якщо чутно якісь звуки на задньому плані, то вибачаюся. Ну, мене взяли у фракцію поліцейського. Добровольно здається, так якщо людина у відділку, то я, в принципі, можу її і так посадити. Я одного посадив. Ну, зараз уже і проведемо затримання. Зайдіть у відділок.
Підійшов ще один такий.
Шановний, зайдіть у відділок. Зайдіть у відділок. Якщо у відділенні, то можна. Я одного так садив. Ну і зараз посадимо. Арест 38. Ось. Отак от. Зараз зайдемо. Гарного, гарного дня. Завжди допомагай, завжди раді допомагати людям. Дякую. Дякую. Ну що ж, ось і посадили. Тільки тут дивні дуже скіни, тому що оце скін рядового. Він найбільш нормальний, але тут такі погони, як у найвищого, як у генерала.
Як у генерала. Ну як у полковника якогось погони. Так що це нереалістично. Нереалістично, розумієте? А інші скіни тут інкасатор, рятувальник, скіни з оригінального GTA San Andreas. Коротше, накидали такі просто скіни, що було. Про що розмовляємо? Ну, пацани, я відео знімаю. Ви в Ютубі будете. Так. Доброго дня. Ой, ой-ой-ой, випадково пішов. Шкода, що оскільки я лише рядовий, а підвищитися можна тільки через Discord. Ну, в мене чомусь на Discord не працює, я поки що зареєструватися не можу в нього. Але я зможу. В принципі. Але, в принципі, я зможу. Ну, я зможу, спробую зареєструватися, але я не обіцяю. Ну, я сподіваюся, що мене повищить. Це на набір вам треба приходити. Зараз ми просто так не можемо вас прийняти. Ну і зараз підемо ми у стрій. О, знову оця прибацнута приїхала. Вона постійно сюди приїжджає. Її пацани вже постійно до нас приїжджають, щоб обзивати. Ось стоїмо з колегами.
Хоча я їм сказав уже, но я сподіваюся, вони моє відео знайдуть. О, це лейтенант. А, старший лейтенант. Зараз будемо слухатись. Будемо слухати його. Нових, походу, набрали. Вітаю! Вітаю, пане лейтенант. Ну, я так розумію, це тренування буде, бо я на одному з тренувань вже був. Я не знаю толку від цих тренувань, чесно, але отак. Я, якщо якісь звуки чутно, то і знову ж вибачаюсь. Сьогодні я проведу вам лекцію на тему стрій. Мені аж самому цікаво стало, що ж там буде. Нам просто скажуть, типу, що як себе поводити у строю, чи як? Чи як? Ну, що ж старший лейтенант так довго пише, га? Стрій може проводити тільки старший лейтенант і старший. Ну, це я знаю. Але варто б говорити мені поменше. На строях можуть проводити лекції, тренування, а інколи і виїзди. На строях? Добре.
Технеполадки рації. Цікаво, що сталося? Я розумію, ролик триває довго. Але це ж будні поліцейського, це ж треба тут все знімати. Та які технеполадки рації, а? Добре, перебрав. Може, вам ще й броню треба, щоб я вдягнув? На цьому лекцію на тему стрій закінчено. Цікаво, тренування буде, чи нас відпустять? Ой. Так. Пане лейтенант, дозвольте звернутися. Цікаво, що ж він хоче попросити? Що таке тенкоди?
Що таке тенкоди? Хтось знає? Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Вставай в стрій. Та коли нас відпустять, га? Я пам'ятаю одного, сьогодні ж одного з співробітників ТСН посадив за те, що він сказав, що у нього розшук. Ну, відділені і навіть рядові можуть садити. Отак. Я так і знав, що тренування буде. А толку від цих тренувань, га? Толку від цих тренувань, скажіть, будь ласка. За це ж не підвищують, просто тупо побігав та й все. Толку від них. Готовий. Зараз два кола по цій території. Почали! Є! Shovel, I just speak, speak, the for fire, та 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 та. Куди вперед черги преш? Стояти, куди преш? Куди поперед черги? Дежаву, I just speak, speak, the for fire. Тільки знову ж, навіщо ці тренування, га? Може, варто відео на паузу поставити? Так. Лежачи. А нічого, що я саме так і говорив? Ні? Що я саме так і писав.
Вправу віджимання. Процес. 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 Закінчив вправу віджимання. І чому він сюди приїхав? І куди він пішов? Це не довго. Ну нарешті. Ще якісь виїзди будуть. М? Так, ну я розшук давати не можу, в мене ранг низький. На превеликий жаль. На цьому, я думаю, ми закінчимо. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. До побачення, до наступного телебачення.